Всім привіт! З вами знову ваша Доза Нумізмата. І сьогодні ми поговоримо про монети України, які вивели з обігу. Саме чому їх вивели з обігу, також коротко зупинимося на всіх номіналах монет України, а також поговоримо про введення в обіг монет номіналів одна, дві, п'ять та десять гривень. Тому, друзі, всім приємного перегляду та, як завжди, отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Розмінні та обігові монети України – це монети Національного банку України, викарбувані масовим тиражем для обігу, на відміну від пам'ятних та ювілейних монет, які мають обмежений тираж та підвищену якість карбування. Розмінні монети України всі ми звикли називати саме копійки. І усі вже ми давно знаємо, що в дев'яносто шостому році в Україні була проведена грошова реформа і в обіг введено національну валюту України гривню та її соту частку копійку. У результаті падіння саме рівня економіки України значимість найдрібніших номіналів монет у грошовому обігу неупинно падала. І у дві тисячі одинадцятому році Національний банк України вперше оголосив, що монети номіналом однієї та двох копійок більше не є мірою вартості. Також зазначалося, що випуск однієї такої монети коштує шістнадцять копійок собівартості. Випущені монети майже не проходили повне коло обігу і почали використовуватись населенням не за призначенням. Проте пропозицію вилучення монет не була прийнята Кабінетом міністрів України. А уже у дві тисячі п'ятнадцятому році питання про вилучення найдрібніших номіналів знову поновили. І уже у дві тисячі шістнадцятому році Національний банк оприлюднив на своєму сайті проект постанови про оптимізацію обігу монет дрібних номіналів, у якій було запропоновано припинити саме карбування монет номіналом однієї, дві та п'яти копійок, оскільки вони припинили відігравати істотну роль у розрахунках населення за товари та послуги. Та попало під цю роздачу, звичайно, номінал двадцять п'ять копійок, який мені дуже подобається, тому, друзі, прохання написати в коментарях, який номінал копійок саме більше вам до вподоби. А ми продовжуємо. І вивели з обігу також номінал двадцять п'ять копійок, оскільки у разі відсутності монет номінал, номіналом одна, дві та п'ять копійок, двадцять п'ять копійок, відповідно, не будуть мати чим розмінюватися. Ну, тут все було логічно.
Загальна характеристика всіх розмінних монет України практично ідентична. На лицевому боці аверсі у центрі розміщено зображення малого державного герба України тризуба і обрамленого з обох боків орнаментом з двох дубових листків і двох колосків. Та над гербом зроблено надпис «Україна», а під гербом рік карбування. На зворотньому боці реверсі в центрі монети розміщено цифрове саме позначення номіналу, а під ним відповідний напис «Копійка», «Копійки» або «Копійок». Третьою складовою монет є гурт, тобто бокова поверхня монет. Серед номіналів однієї та дві копійки гурт у нас є гладкий. Серед номіналів п'ять та десять копійок гурт відповідно рифлений. А серед номіналів двадцять п'ять та п'ятдесят копійок ми бачимо секторне рифлення, тобто гладкий і рифлений. Також хочу зауважити, що художником усіх розмінних монет є Василь Лопата. А зараз, друзі, більш детальна інформація буде про одну копійку. Бачимо, буде на екрані все про характеристики монет, діаметр, товщина, маса, з яких металів монета карбувалася і в яких роках. Тому, кому цікаво більш детально, можете натиснути паузу і зупинитися на кожній, на кожному номіналу монет окремо. Так зроблю вам і для двох копійок, теж буде така інформація саме на екрані, для п'яти копійок, десяти, двадцяти п'яти та п'ятдесяти копійок. Тому, друзі, кому цікаво, нажимайте паузу та переглядайте. А також більш детальну характеристику саме по одній гривні старого зразка, так званих каштанів, та нового зразка Володимира Великого теж вам все виведу на екрани. Кому більш цікаво, можете зупинитися і також переглянути і роки карбування, і матеріал, з якого карбувались дані монети. А уже починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року Національний банк України оголосив про введення в обіг монет номіналом однієї, дві, п'ять та десять гривень, які поступово замінять банкноти відповідних номіналів, а монети номіналом однієї та дві гривні було введено в обіг уже двадцять сьомого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, монету номіналом п'ять гривень двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а монету десять гривень введено в обіг третього червня дві тисячі двадцятого року. Отож, друзі, отакі у нас монети України. Прийшла така, можна сказати, реформація саме обігових монет зразка, починаючи з однієї гривні. Старі залишилися, бачимо, такі, як є. Отож, друзі, дякую всім за перегляд. Прохання писати коментар і пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!